Почесне звання «Мати-героїня» в Україні вручають жінкам, що народили та виховали п'ятьох та більше дітей. Саме таких матерів Полтавщини привітали подарунками та концертом. На урочистості завітало шість сімей. Вони зізнаються, що виховувати та матеріально утримувати дітей часом складно, але велика родина – їхня гордість та опора.
Везде есть сложности, везде есть, ну, проблемы, трудности. Но как они подрастают, они как бы уже друг друга воспитывают, помогают. В принципе, видя вот эти трудности, уже старшие как бы тоже подключаются.
Велику сім'ю я не планувала мати, коли була молодою, але думала, що троє дітей у мене точно буде. <laughs> Получилось п'ятеро. У нас сім'я дуже дружна.
Відзначили і подружжя Кочерги, сім'я яких поповнилася трійнею. А родина Бринових отримала сертифікат на проведення ремонту оселі. Вони виховують 13 дітей, тож такий подарунок, зізнається мати-героїня, значно полегшить сімейний бюджет. Що ж до виховання своїх нащадків, тут, як і в будь-якій родині, і складнощі, і приємні моменти.
Сказать, что легко -это было бы неправдой. Вот. Сказать, что очень трудно, ну, тоже. Потому что, вы знаете, если Бог дает ребенка, Он дает и на ребенка, Он дает и чувствование, и дает и терпение.
Почесне звання «Мати-героїня» – вища форма відзначення багатодітних українок. Минулого року його отримало більше 20 тисяч жінок країни.